Постійні провокації НАТО і далі віддає перевагу мирному вирішенню конфлікту в Україні, але за умови поваги до територіальної цілісності та суверенітету України з боку Росії. Про це Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю «Голосу Америки». Продовжує Ярина Матвійчук.
NATO as an organization uh, the United States.
Генсек НАТО вказує на порушення перемир'я у східній Україні і закликає Росію послабити напругу і виконати зобов'язання, передбачені мінськими домовленостями.
What we have seen is that uh, Russia is willing to use force to change borders in Europe.
Ми спостерігаємо бажання Росії використовувати силу, щоб змінити кордони в Європі. Вони анексували частину іншої держави – Крим.
Uh, they have annexed part of another country, Crimea.
І таке трапляється вперше з часів Другої світової війни.
And, uh, and that's the first time since the Second World War that that has happened in, in Europe.
Ми не бачимо загрози, яка б насувалась на будь-яку державу-члена НАТО. Натомість є наполегливі дії Росії, яка відповідальна за агресію в Україні.
Then we have the ceasefire, the
Генеральний секретар Альянсу вірить у закінчення війни в Україні дипломатичним шляхом.
an endgame uh, which is about reaching a peaceful negotiated solution, respecting the territorial, territorial integrity.
Закінчення конфлікту можливе у разі досягнення мирного рішення з повагою до територіальної цілісності та суверенітету України.
Сподіваючись на мирні переговори, пан Столтенберг називає заяви Володимира Путіна пропагандою. Напередодні російський президент вкотре звинуватив Захід у спробах підірвати його правління і дестабілізувати Росію. Путін неодноразово заявляв, що в Україні воює НАТО, а не Збройні сили України.
Just uh, another example of uh, the propaganda that uh, Russia is uh, uh, doing in many different uh, frameworks, uh, and uh, I think it's important uh, respond.
Це ще один приклад пропаганди, яку Росія веде у багатьох напрямках, і наша відповідь на це дуже важлива. Але ми не будемо вдаватись до пропаганди у відповідь, натомість ми просто розкажемо правду.
And uh, we will not meet that kind of propaganda with propaganda.
І правда полягає у тому, що дії НАТО – це відповідь на російську агресію в Україні.
We will meet will uh, respond by telling the truth.
Наміри НАТО є виключно мирними та оборонними.
The truth is that
Генсек також наголошує на необхідності ведення активної інформаційної політики, щоб відповідати на пропаганду Росії. І однією із таких платформ, яка правдою відповідає на пропаганду, він вважає «Голос Америки».
Voice of America is doing an excellent job, uh, being uh, a, a, a platform for uh, information, for telling the truth, and for open debate.
Голос Америки робить надзвичайну роботу, будучи платформою для висвітлення правди та відкритих дебатів. Вільна преса, свобода думки є ключовими цінностями, і їх захист є одним з головних завдань НАТО.
And open
Візит генерального секретаря НАТО до США супроводжувався чутками серед експертів та журналістів, що президент Обама нібито відмовився зустрітись із лідером Північно-Атлантичного альянсу. Столтенберг прокоментував ситуацію.
So I have met uh, Obama. I'm going to meet him uh, again, uh, and, uh, and I met him when I, as I assumed office last uh, fall.
Я зустрічався з Обамою минулої осені і матиму з ним зустрічі знову. Важливо, що існує дуже добра співпраця між НАТО як організацією та Сполученими Штатами.
And the important thing is that uh, there is excellent cooperation between NATO as an organization uh, the United States.
США залишаються нашим найбільшим союзником, який надає Альянсу найбільше ресурсів, і я дуже вдячний за це. Ми розуміємо важливість американського внеску як в Афганістані, так і щодо збільшення військової присутності у Східній Європі, що є важливою частиною нашої відповіді агресивній поведінці Росії в Україні.
Uh, the United States being the uh, by far biggest uh, ally and providing the most resources to the alliance. And I'm very grateful for
Те, що Барак Обама не зустрівся із генеральним секретарем НАТО, у Білому домі пояснили зайнятістю президента США. Ярина Матвійчук, Голос Америки.